Усім привіт, ранок п'ять п'ятдесят одна. Тому зараз пушкою долечу до роботи і, думаю, споживання буде дуже економне. Поїхали. Зверніть увагу, як буде падати зараз споживання. Зараз десять з половиною літрів. Тобто, коли у вас будуть коротенькі відстані до п'яти кілометрів, у вас завжди буде велике споживання. Неважливо, на чому ви будете їздити. Чи на газу, чи на бензині. На газу вам необхідно, щоб автомобіль прогрівся. Це ті ж приблизно там п'ять кілометрів. А на бензині також в цей час споживання велике. Я думаю, також пов'язано з прогрівом автомобіля. Бачите, падає. Падає споживання. Зараз дев'ять з половиною вже літрів. Світлофор тут трошки буде підніматися. Я зараз стою. А давайте глянемо, як на світлофорі. Ось дев'ять і два вже, бачите, пішов підйом. дев'ять і три. Тобто це все моментально. Поїхали. дев'ять і п'ять вже. Буквально тут, ну, декілька секунд пройшло. Але зараз вже поїхав. дев'ять і вісім, десять. От. три-чотири кілометри. дев'ять і дев'ять. І вже трошки проїхав, одразу дев'ять і п'ять. Все, далі піде уже на зниження. От чотири кілометри проїхали. Далі піде на зниження. Через скільки кілометрів ми дійдемо до якогось якісного показника. Я зафіксую це. п'ять кілометрів і вже пішло ж зниження. вісім і дев'ять, оберти. десять кілометрів і ось майже вісім і один літра на сто кілометрів. Бачимо, на очах падає. Зараз уже збільшується потік. шість нуль три.
Дедалі автомобілів буде більше, середня швидкість буде падати, споживання буде збільшуватися. То зараз саме оптимально, щоб їхати, там от зараз шістдесят кілометрів і трошки швидше я зараз поїду. Поїхав швидше, споживання відповідно виросло. Це вісім літрів, це те, що ви можете отримувати. Зараз не газую і просто скочуюсь з горки. Бачите, як одразу горка, так? І одразу споживання зменшується. Взагалі не тисну на газ. тринадцять кілометрів. тринадцять і вісім кілометрів споживання впало до сім і чотири літра. Тут я по мостам, по кружкам там спускався. От, середня швидкість шістдесят один кілометр за годину. Ви повинні розуміти, що в місті такого споживання, ну, в мегаполісах, в великих містах його не буде. Тобто середня швидкість в Києві це двадцять кілометрів за годину. Це факт. Це ще і в кращому випадку. Ось тут швидкість зменшилась, підйомчики там деякі пішли, так, і сім і чотири вже, да, трошки піднялось, тільки що було сім і три. Але, е, далі, далі піде економія вже. Бачите, після п'ятнадцяти кілометрів, якщо їхати з маленькою швидкістю, маленька це, ну, тримати на ось якихось отаких тухлих обертах. Ось, бачите, взагалі там тухлякових швидкість сімдесят, от реально на такій швидкості, можливо, у вас буде виходити якийсь, якась економія. Якщо ви в місті постійно будете дрикатися, старт, стоп, бла-бла-бла, е, нічого цього не буде. Мало того, якщо ви будете десь більш-менш швидко переміщуватися, так само економії не буде. От зараз я розганяюсь, оберти до трьох тисяч, слідкуємо. Світлофор.
Старт. Старт спокійний, це без всяких я суперпрогазовок. Просто собі стартанув. Не повільно, не швидко. Бачимо в цілому, що тримається на сім і п'ять літрів. Не забуваємо, що це комп'ютер, що це не є догма, що це дійсно сім і п'ять. Тобто ми просто зараз на це орієнтуємося. Знову світлофор. І бачимо, що споживання вже не зменшується. Да? Щоб його дійсно зменшити, необхідно реально переходити в режим тю-, тюленя і їздити як черепаха. Звісно, що коли ви в потоці, це робити і складно, де і взагалі немає сенсу. Зараз я їду під горку, дивимося. Відповідно, дивіться, як збільшується споживання, того що я вже топлю більше трьох тисяч обертів. Ми їдемо під гору. сім і вісім літрів. Десь ви спускались, у вас впало до сім і три літра. Десь ви під гору їдете, у вас сім і вісім. Оце і є міський ваш режим. І зауважте, це при гарній швидкості. Це просто супер швидкість. п'ятдесят вісім кілометрів за годину. Світлофор. Стартуємо. Дуже гарно зараз знімати це відео, тому що трафік ще малий в цей час. шість дванадцять. Старт, оберти піднімаємо, споживання підростає. сім і дев'ять.
Десь отак хвилину їду стабільно. сімдесят, да, скільки? вісімдесят кілометрів за годину. Ось бачите, які оберти треба тримати, щоб десь якась економія була. Ось оце ваш суперекономний режим, можливо, на M G Z S сім і шість літрів. сім і шість. Далі знову розгон. Залишилося ще недовго. Додивіться відео до кінця. <laughs> Я вже майже добрався до роботи. двадцять один кілометр. сім і шість я не газую, але червоний. Тобто тут зараз знову оп, попадаємо на зелений. Зелений, гарно. сім і шість. Підгазовуємо. Ви зрозуміли, да, коли вже йде більш-менш економія. Це вже овер двадцять кілометрів. п'ятнадцять, ну от точно після п'ятнадцяти пішло. Зараз не газую, спускаємось. Спускаюсь. Підйомчик. Гарно їду. Гарно їду. Тому сім і п'ять уже. сім і чотири. Не газую, в принципі, вже приїхав. Все, фінал. От і все. двадцять два і дев'ять кілометра. Фіналізую. п'ятдесят вісім кілометрів за годину. сім і чотири літра на сто кілометрів. Ну і знову ж таки, ще раз, це був не режим тюленя, це нормальна, бодра їзда, ти просто з задоволенням проїхався. Тобто ти не думаєш про те, о Боже, скільки ж він з'їсть, спалить паливо, що, що ж там, як економить. Ти просто їдеш. Ти просто їдеш і насолоджуєшся життям. Усім дякую за перегляд. Пока-пока.